Валізи, дитячі візочки, сумка для тварин. Всі ці речі відлуння лютого-березня 2022 року. Їх залишали тут, на Романівському мосту, люди, які рятувалися із палаючого Приірпіння. Цей міст назавжди залишиться дорогою життя. У другі роковини початку повномасштабної війни під Романівським мостом сотні ірпінців. Сьогодні вони не ховаються тут від артилерійських обстрілів російських окупантів, а дякують за життя цьому місцю захисникам і волонтерам. 25 лютого 2022 року Романівський міст підірвали українські військові, щоб перешкодити наступу окупантів на Київ. Тоді саморобний дерев'яний місточок через річку Ірпінь був чи не єдиним шляхом порятунку. Через нього пройшли близько 40 тисяч людей.
Ми перелазили, і там був великий потік ріки. Помагали перелазити воєнні. Хочу побажати їм велике щастя, спасибо, що вони мене спасли.
Сьогодні тут вшановували пам'ять тих, хто не зміг пройти дорогою життя, захисників, які загинули у битві за Ірпінь, мирних мешканців, яких вбили росіяни.
У мене <clears throat> тут друг загинув, то я просто не могла. Купила квіти і прийшла.
У пам'ять про загиблих біля мосту запалили свічки, лишили квіти та дитячі іграшки, а на бетонних опорах розвішали символічних паперових ангелів.
На жаль, не всіх врятувала ця дорога, не всі залишились живі і не всі врятувалися. Але як би там не було, для кожного, мені здається, мешканця це особливе місце, яке назавжди запам'ятається і яке буде особливі емоції виражатися.
Серед присутніх на дорозі життя сьогодні були і врятовані, і ті, хто рятував. Серед них ветеран війни, волонтер Борис Балмасов.
Це те місце, де люди готові були все віддати, щоб перейти цей міст. Віддавали машину як на тероборону, ну, вона потім працювала, щоб просто ми їм допомогли пройти цей міст. Але ми допомагали це не для того, що нам нічого не потрібно було. Ну, просто були такі випадки, і це згадувати, тяжко дуже.
Я дуже пишаюся своїй героїчній громаді. Завдяки вам, завдяки нашим Збройним силам, наше місто отримало найвищий статус – це місто-герой Ірпінь. Це завдяки вам і завдяки нашим Збройним силам.
Слава Україні!
Героям слава!